Чоловічі спортивні штани Бангладеш. Присутній карманчик збоку, знизу резинка, всередині фліс. Додатково стягується на поясі резиночка. Розмір XL. Така ж моделька в чорному кольорі на флісі. Розмір М. Розмір М, L, 2XL. Також темно-синій, тільки трішки інший колір. 2XL. Чорні 2XL, L. Трішки світліший від темно-синього. Розмір L. Та розмір 2XL.